Ця історія насправді зводиться до одного, тобто влада далі шукає можливості знищити свого найбільшого політичного опонента Петра Порошенка. Бо коли Новіков говорив про реанімацію вугільної справи, де е, Порошенко хочуть пришити Держраду, де він говорив про санкції, які на підставі абсолютно незаконних дій. Е, Фінмоніторингу, який не мав на це ні повноважень, ні підстав, і оці, які мінялися декілька разів, рішення РНБО то з помилковими даними, то з іншими даними. Ну й було ще один захід проти Порошенка це бажання його взагалі усунути із. Сесії Верховної Ради, тому що ви знаєте, що слуги народу з колишніми ОПЗЖ проголосували в регламентному комітеті про те, щоб заборонити Порошенку відвідувати пленарні засідання Верховної Ради, і навіть після цього голосування, після цього, коли ми представники Європейської солідарності стали на захист найбільш рейтингового опозиційного політика, то ну влада вже не посміла це довершувати. Бо я так розумію, що навіть серед слуг народу вони не знайшли єдності. Підтримки, щоб усувати Порошенка із парламентської зали,